Ворог продовжує тероризувати Харківщину. Вранці наніс ракетний удар по Куп'янському району.
Ракетний удар зафіксовано в селищі міського типу Шевченкове Куп'янського району по місцевому ринку. Попередньо З Р К С триста. На місці працюють усі екстрені служби. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Шевченкове постраждало сім мирних жителів, серед них тринадцятирічна дівчинка.
Минулої доби з артилерії, танків та мінометів вів обстріли населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Стариця, Мілове, Першотравневе та інші населені пункти області. У Куп'янську внаслідок ворожих ударів пошкоджено господарчі споруди, сталася пожежа. У селі Вовчанські Хутори Чугуївського району через обстріли зруйновано приватний житловий будинок.
Як звітують рятувальники, протягом доби сталося дві пожежі через бойові дії.
О пів на дев'яту ворог влучив у приватне домоволодіння у місті Куп'янську. Сталася пожежа. Горіла двоповерхова господарча споруда та легковик. Площа пожежі склала п'ятдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям врятовано житловий будинок та мікроавтобус. О вісімнадцять двадцять стався обстріл села Вовчанські Хутори Вовчанської громади. Один зі снарядів вщент зруйнував приватний будинок та підпалив його залишки. Площа горіння склала сто квадратних метрів.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення захисники України надійно тримають позиції та ведуть з окупантами запеклі бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.